Ріпак. Після демопоказу можна оглянути, яка буде ідеальна викладка з ідеальним дотриманням глибини. Сівалка є повністю ізобасумісна, тобто якщо у вас є трактор, який підтримує ізобас, підключаєте через ізобас роз'єм сівалку, і всі параметри про висів, про налаштування сівалки у вас відображаються безпосередньо вже в терміналі самого трактора. Прошу оглянути демопоказ.
Запускай.